На той період часу операційна, вона взагалі була під дуже прицілами рашистів.
Який їхав за внуками по трасі, і він був розстріляний рашистами.
І я зрозуміла, що почалась війна, тому що з Російської Федерації, з Білгорода, воно було видно, як летять ракети.
Золочівська територіальна громада перебуває під обстрілами російської армії постійно з моменту повномасштабного вторгнення. Рашистськими вибуховими снарядами тут розтрощено понад тисяча будинків. Загинуло більше ста мешканців, серед яких є і діти. Проблеми з медикаментами і обладнанням допомагали вирішувати місцеві мешканці і харківські волонтери.
Мешканці нашої громади, вони приходили до мене, вони просто ставили мені на стол або медикаменти, якесь навіть обладнання, їжу навіть ставили. А знаєте, саме більше запам'ятався, запам'яталась людина, яка прийшла до мене і поставила спирт, банку спирта. Я здивована була, що люди дають навіть останнє, аби допомогти іншій людині. І, мабуть, це нас згуртувало.
Ми з нашою командою вирішили їхати. Тут були вибухи, тут було дуже гаряче. Ці рашисти били по цивільним людям. Коли було влучання у лікарню, це також було дуже боляче, бо там було дуже багато пошкоджень. І наші друзі, це і друзі з Франції, друзі і з Англії, друзі з Америки, вони нам надавали гуманітарну допомогу. Це було це і медичне було, і обладнання, і перев'язочні матеріали. І ми привозили до лікарні.
Майже щодня Золочів обстрілювався, і навколо лікарні це дуже часто падали снаряди. У нас були вибиті всі вікна, двері. Як могли, ми це все залагоджували, продовжували надавати медичну допомогу.
Головна медична сестра Золочівської лікарні з жахом згадує, як рашистські окупанти прицільно розстрілювали медичний заклад, у якому вона пропрацювала майже п'ятдесят років.
Золочівська лікарня, мабуть, одна з найперших в області, була обстріляна рашистськими загарбниками в березні двадцять другого року. Вночі були прильоти на територію лікарні, було пошкоджено стоматологічне відділення, централізована стерилізаційна лабораторія.
Російська зброя гатила по нашому медичному закладу багато разів. Ми тоді рахували, мабуть, артою тричі, і С триста прилетіло до нас. Попала С триста ракета в терапевтичне і дитяче відділення. Від нього зовсім нічого не залишилося. Ми тоді перебували в нашому медичному закладі на іншому приміщенні. Але ця вибухова хвиля, яка була і йшла, нас просто заклад підняла і опустила. І вибуховою хвилею повибивали всі вікна.
Після знищення терапевтичного та дитячого відділень золочівські лікарі на чолі з директоркою медзакладу Ілоною Бутовою продовжували працювати у підвалі вцілілого корпусу.
І ми спустились, весь медичний персонал і пацієнти, всі спустилися вниз, в, в укриття. І ми чуємо, щось летить. І, знаєте, такий гул ні з чим не сравнити. Скільки ми були, летіла ракета. Я не знаю, яким чудом вона не влучила. Російська ракета дуже близько прилетіла з нашим закладом, що всі вікна знову повибивало. І, мабуть, вона паралельно летіла, що все вибуховою хвилею, все повибивало. Тобто нас спасло медичний персонал, що ми знаходились внизу.
Цілодобово тут знаходилися для того, щоб приймати цих поранених, приймати хворих нашого населення, яке залишалося тут. Багато було ж вбитих цивільних людей в нашому селищі, багато було поранених. Десь хтось вийшов за хлібом, десь хтось просто там до рідні йшов. Перші загиблі – це ну, жінка йшла із дочкою, із дитиною, її просто розірвало. Саме перша цивільна загибла, це просто привезли, ну, шматки людини.
На дорогі Харків-Золочів знайшли труп одного чоловіка, який був розстріляний. Він натрапив на російську колону і його розстріляли. Дуже довго, мабуть, днів п'ять ми не могли його звідти забрати. Потім поїхали наша поліція, наші місцеві і забрали людину, тіло людини звідти. Це було дуже, дуже жахливо, тому що постріли були здійснені зблизька.
Золочівські лікарі постійно надавали допомогу пораненим рашистами місцевим мешканцям.
Перші поранені до нас звернулися сьомого березня. Люди, які теж їхали до міста Харків, цивільні люди. Це була сім'я. Батько і син були поранені. Батько був дуже в тяжкому стані, син, ну, не настільки в тяжкому. Вони тільки виїхали за переїзд Золочівський і направлялися до міста Харків. Їх повернули в лікарню, надали необхідну медичну допомогу.
До Золочівської лікарні звертались мешканці навколишніх сіл.
Наше село Світличне дуже постраждало від російських загарбників. У нас, якщо у відсоткових казати, то дев'яносто п'ять відсотків усіх будинків пошкоджено. десять з них згорівші, які не підлягають будівництву. Згорів будинок культури разом з бібліотекою. Пострадали, пострадав дитсадок, там, де в нас був один з трьох кращих в районі дитсадків. Діти туди з радістю ходили, і моя донька теж, вона до сих пір споминає, як це так, чому російська армія обстріляла наш дитячий садок. Як це так, мамо, як це так?
Також у нас попало пряме попадання було у наш медичний пункт в Світличному, який згорів, знищений повністю. В селі Макарова при окупації снайпер убив, російський снайпер убив людину, мирного жителя, а, тому що він просто пішов на роботу, у нас там була ферма. А, далі у нас від осколків був в Турово поранений хлопчик, поранення в ногу. А, в Макарово також у нас підірвалися люди на російській міні, загинуло троє людей. Потім у нас підірвалися люди, коли проїжджали, хотіли виїхати з окупації.
Ну, я вважаю, що це геноцид українського народу, тому що якщо це війна, це військові воюють, а вони тоді, я побачила, що вони воюють з нашим, з цивільним населенням.
Здійснивши повномасштабне вторгнення в Україну, рашисти вчиняють системні атаки на заклади охорони здоров'я, і це є воєнним злочином, який не має строків давності.